І так, друзі, всім привіт, з вами Бородянський Копач. Сьогодні так чисто провірочка. Як пише камера, проїхатися, як записує звук, як вітер сильно чи не сильно. Зараз якраз перевіримо, що у нас тут ставки позамерзали чи не позамерзали. І так, ось сьогодні вибралися. Перевірити чисто, що у нас по первому льду. Чи можна ловити рибу, чи не можна ловити рибу. Ні, походу <laughs> ще рановато виходить на перший льод. Ще він, ну, слабенький. Єба. Чуть не провалився, блядь. Ну, коротше, поки що ще раненько. Рано ще виходить, коротше, на перший льод. Хрустить, ламається. Рибалки поки що ще зимньої не буде. А земля, в принципі, м'яка. Ще можна, в принципі, на якийсь один коп вибратися. Ладно, погнали. Ох, коротше, поїхали до хати. Думали сьогодні з хлопцями, з пацанами вийти на зимню рибалочку, чисто лужка потягай. Побачиш, що воно буде. Ну, коротше, поки що сьогодні ще зимньої рибалки не буде. Може завтра, післязавтра. Побачимо. Може, в принципі, може вийде і вийти. Ну, поки що рано.
Це хіба що вийти провалитися, щоб чисто був контент <laughs> для підписчиків. А так, да, рановато ще. Короче, решили ми вернутися і з братом чисто цей. Я камеру подводну поки, ну, камерою подводною попросвічуємо дно. Побачимо, що там за риба, може щось буде. Може щось навіть вийде зловити. Звісно, шансів небагато. Може <laughs> буде контент, брат провалиться під льод. Буде перший виход і перший провал під льод. Відкриття сезону. Не знаю, чи низько камера опущена, чи не опущена, блядь. Бо перший раз трохи низько знімав. Цей раз наче должно бути вище. Побачимо, що воно буде. Так, чисто познімаю брата на льод, не знаю, чи буду виходити. Бо я важу 85 кг, а брат кілограмів 62. Кілограмів 62, 65 десь так, точно не пам'ятаю. То я думаю, він трошки зможе зайти. Ну це не точно. <laughs> Побачимо, що воно буде. А тут взагалі що льода, щось льода немає. Там на повороті наче було трохи більше. Ну все, догнали камрадіка свого. Зараз будемо знімати перві провали під льод.
Вони що, їбать вода впала?
Ну да.
Ні, ти там якось заходить спокійніший, блядь.
Там товщий льод, тут щось взагалі слабенький.
А якийсь підер заходить. Значить, похуярим туди.
Да. Ну тут, бачите, тут льод слабший. Йо, ти ще скользко.
Так.
Ну да.
Пиздец.
Ну да, тут на льод не зайдеш, хоч і бачите, чобот набрав.
Ебать!
<laughs>
Видеосъемка запрещена, їдемо туди.
Да, короче, тут ми на льод явно не зайдемо.
Камера не буде знімати.
Камера знімати не буде, бо, блядь, нельзя зайти, тут вообще льод слабенький. Там, кстати, ну получше буде льод.
Бо буде утопленник на.
Ну да. Так, поїдемо, переїдемо на друге місто. Там, де я попробував зайти. Там льод потовще. Бо тут взагалі нереально зайти, тут сильно тоненький. А там хоч які шанси будуть зайти. Ну, конечно, тоже маловероятно. Но там шансов больше. А тут, от, конечно.
Ну я так що дзвонив, то улітать вже.
Кому? Що він каже?
Каже, ставок по кругу замерз, каже, по центру вода гуляє.
Да.
Да. Пробивать по связях надо.
Ну да, бачите, що таке тут течення на річці. Вона завжди слабенько замерзала.
Ну, у нас є перше правило, нам по путям.
Да-да.
Чи ти не їдеш?
Я їду.
За 100 баксів на відео можу з розгона залетіти.
Проїдемося все зараз там, де я заходив, пробуємо зайти туди. Може буде провал.
Ну я за 50 євро твоїх можу залетіти з розгона.
<laughs>
На канаву підемо.
На канал, ну кстати, да.
Якісь карасі должны бути.
Я оце їду, блядь, одною рукою знімаю. Щоб не вбитися. Опа.
Дивись, пошло щось.
Угу.
Так, саме головне. Ребята, iPhone вилажуємо.
Ну да, викладаємо телефон.
Бабки, бабки. Що ти піздів?
Ні, отам зверху. Блядь, ти біля річки, блядь, трогаєш. Ну, конечно, такий заходик. Ну тут, в принципі, не глибоко.
Ти дебіл, тут викопали.
Да?
Да.
Ну, блядь, будеш пусти, бо я тебе доставати не буду, нах. Все, вертайся, блядь. <laughs> А ну глибину
Бля, 18 сантиметров.
А ну глибина яка там, Олежка?
А, хуйня.
А, та їбать, а я переживав, що брат ще втопиться.
По коліна, нахуй.
Може далі заходить спокійно.
Да не, вода ще заходить.
Ну да, вода набирається зараз. Єбать, по тобою провалюється.
Бля, але тут мулом уйду нахуй.
Ну да. Ні, ну тут явно став. Бля, ёб твою мать, часом, блядь, чи не підкользнув.
А ну. Ага, блядь, з мулом нахуй буде якраз по чобот. Нахуй сам чуть, блядь, не упав, блядь.
А тут, блядь, ямка тут глибоко, блядь, зразу.
Тут, да, то глибоко. Я спеціально хочу сюди.
Єбать, тут видно, що тут. Єбать, ти б'єш там?
Похуй. А?
Кажу, б'єш там, а по тобою, блядь, провалюється.
Тут там течение, тут нема.
Ну да. По той берег не підходь, бачиш, там який слабенький.
А, да?
Да.
Так тут так само.
А то хто, Сережка, малі пошли на дамбу?
Це мав Сережа?
Да. Ну, не знаю, ну до Шура пошла наче.
Де?
А ні, то не Дарина, то хтось другий. Я думав, може малі знов на льот пошли.
Ого, блядь. Так Сережа ж провалився вже.
Да? Так я знаю.
Сережа в цьому году на канаві провалився.
Так я знаю, да, мамка казала.
О, це заебись, можна ще камеру опустити. Льот бомба. Тут десь п'ятерка.
Ну да.
Там в наушнику мені похуй.
<laughs>
Як провалюватися, то зразу бомбом. Так камеру жалко, 8 тисяч, блядь.
Ну, кстати, да. Короче, такий виход на льодик. Опа, сюди достається апаратурка.
Так, треба портфель сюди взяти. Бо музика пропадає. А на ніч один хуй мінус 10 там було.
Ну да. Кстати, завтра може якраз утром буде, бо нормально візьметься. Опа, апаратурка відкривається.
Так, не проїбать, головне, цю апаратурку.
Лед. Лед. Power.
Екранчик запустився. Ну ви не побачите, що там під водою робиться, бо я на льот заходити не буду.
Ну що, видно?
<laughs> Е?
Як це видно?
Ну да.
Лучше, ніж твоя камера, нахуй.
А вона вблизі в неї, вблизі погана фокусировка. Придеться як, ну, з металіком ходить по моє там з телефона под съемочки подснімати. Так то вона гарно знімає, а іменно вблизі в неї нема фокусировки.
Фокуса нема?
Нема, да. Недостаточно.
Блядь, думав, камера тріснула.
<laughs>
Апаратура по карманах.
Ну да. І зараз буде перший виход під льод, головне, щоб апаратура не йшла.
О. Бля, тут канава, тут глибоко, бля.
Та тут таке наче не сильно, ну мені думаю, тако думаю, тобі десь. Де то отак по груди, думаю, буде. Штани там такі вещи не жалко, нам сюди. Нам недалеко йти.
Ми мільйонери.
Ні, недалеко до хати йти.
Та ні, ти бачиш, що такий? А де риба?
А здесь риби нет. <laughs> Не, ну в принципі, льод держить. Щоб утром прийшли з самого утра, то можна було б даже, в принципі, посидіти. А зараз таке сонце. Сонце гріє, світить. То воно таке
Тут ти, то підемо в канаву.
трошки <laughs> трошки подростає. Ну, рибу ми сьогодні вряд ли зловимо. <laughs> Ну, таке розвідочка. Ще трохи подождать. І можна буде, в принципі, ловити.
Бля, ебать видно охуєнно.
Прозрак хороший.
Да? Пойдемо на канаву, будемо топитися.
Все сіло.
Диви, її там розкопались, піздець.
Де?
Наушника чуть, сука, бля.
<laughs> Рішили пройтися на канавку. Йоп твою мать.
То откуда зайти?
Ну да, от куди зайти сюди.
Та сторона, думаю, хуяриться, буде?
Щоб ще не упасти туди. <laughs> А в мене якраз камера.
Охуенно.
Ні, виключив якраз. <laughs>
Заеби.
Блядь, тут ще така тонка фігня, щоб самому ще не впасти.
А ти тут, сука, лед.
Ну да.
Хочеш?
От краєчком тут, конечно, слабий.
Ага. Я хочу камеру покидати. Мороз стоїть, диви, сука, льод на мотузку вже.
Ну да. Блядь, кофта задирається ззаді. <clears throat> Вітер задува. Пошов туди в конець річки, там ще перевіри. Бо тут риби нема. Тут була маленька канавка, тут таку розкопали. Трохи глибини додавалось. Ладно, зараз поставлю на паузу там. Угу. Ну да, прогулялися, вийшли на розвідку.
Ти що, під берегом нахуй замерзло, у воді, блядь.
Хто?
Льод, блядь.
Земля, ну. Не, ну да, в принципі. Не, отут? Блядь, ну да, не. Коп, наверное, вряд ли буде.
Ні, копа не буде, я думаю.
Копа не буде, да.
Гибле діло ваш коп. Бач, блядь, земля ж дубова, нахуй.
Угу. Ну да, даже цей не з першого разу вганяється. Бур.
Пішня, блядь, ти бур, блядь.
А, пічня. <laughs>
Бур собі, блядь, перший. Бачиш, воно все охуєнно, бачиш, воно все в карман. Акумулятор, бачиш, в карман всі положив.
Ну да.
Я це так по курятнику ходив.
Фух.
Кейсика цього. Єбать, я весь мокрий, нахуй.
Та я теж без жарко вдівся, я ж на самокаті їду, я надів дві кофти, курточку, підштанники, штани, щоб на самокаті не придуло. Бо я приїхав до хати, як почав чхати. Бо той раз одну кофту надів. Там.
Фу, блядь, думаю, щось немає. О, тема, да, блядь? Там шнур не росте.
Ну да. А удочки де, Олежка? Що будеш кидати?
Руби.
<laughs>
Ти нехуй баланс. Я ж брав мікрончик. Це спеціально під масленького балансирчика.
Хе-хе. Так, чисто зайшов перевірити, який льодик.
Ну, щоб я на дамбу пішов, то там я б ще, може, з дамби покидав.
Ну да. Ну, тут я бачу, воно близько, це щоб воно хоча б замерзло десь тако, хоча б ще трохи далі, бо десь там риба нормально ловиться.
Тут риба все було.
М? Ні, я по ньому тягали тут колись.
Это було в 60-й.
Ну да.
Я пам'ятаю, в 73-м ти таке єбаш. Що ти таке риби не бачив.
Ну да.
Бля, кейса засрав, сука.
<laughs>
А він розчитаний на це.
Ну да, ладно. Будемо, короче, собиратися та, наверное, їхати до хати. Так, маленька провірочка чисто, щоб дома не сидіти. Опа. Маленькі провали.
Ебать, він сідає, да?
Ну да, вода, бач, затікає. І проходить. Ну тут мелко. Не глибоко.
Бля.
От, було б без.
Поїхали.
<laughs> Щоб да, ноги поїхали, та впав би на спину, та сраку намочив. Ну да, не глибоко.
На льод можна йти, пацани.
Ну да.
П'ятнашка льод. Та чо?
15.
Ебать близько.
<laughs>
Що у нас? Нет лежать.
Додому, да. Нема що ще робити на льду. Ну да. Короче, така маленька розвідочка побула у нас. На льду явно ще нема що робити. Ні, там озерце курятник є. То там, в принципі, ще возможно зайти. А тут точно не зайдеш. Та й глибини тут немає. Там, де можна ловити рибу, там воно навіть і не замерзло. Ну, таке прокаталися, побачили, що воно до чого. З Олешкою рибаком.
Аж чухаю.
<laughs> Та да. Ось тут, а може на цьому нормальна земля.
На городі?
Да.
Там мурга тебе застрела нахуй.
<laughs>
Яка дуга з красного дома попаде по тобі.
Ладно, погнав я.
Я пішли забув.
Куда я тобі її?
Ну, блядь.
У мене камера, поняв, отак, це мені треба її спирати. Поїдемо до хати. Повирізаємо, змонтуємо маленький чисто провірочний відосик. Що там до чого вийшло. Воно хоч тут знімає. Знімає.
Йоп, давай, поднесло трохи. Самокат сідає, вже тяги нема, не хоче на гору виїжджати. 14 кілометрів еле тяне. О. А ну зараз. Короче, розведку сделали по льду. Ловить ще рано, може завтра, післязавтра. Може щось, короче, буде. Так що, короче, це таке відео. Чисто розведка. Короче, що, ставимо лайки, підписуємося. Всім удачі.